На цьому уроці ми розглянемо поняття найбільшого спільного дільника, тобто розглянемо, що це таке найбільший спільний дільник. Значить, найбільший спільний дільник – це найбільше натуральне число, на яке ділиться кожне з тих чисел, для яких ми шукаємо цей найбільший спільний дільник. Тобто є два числа, 3, 4 і більше чисел. І завдання стоїть таким чином, що нам необхідно знайти найбільший спільний дільник. Ну, наприклад, для ілюстрації того, що я говорю, такий приклад. Значить, необхідно для чисел 18 і 24 визначити найбільший спільний дільник. Найбільший спільний дільник у цих чисел, якщо таблицю множення згадати, це число 6. Значить, число 6 – це найбільший спільний дільник для чисел 18 і 24. Тепер поясню чому. Дільники числа 18 – це числа 1, 2, 3, 9 і 18. Оце це дільники числа 18. Дільники числа 24 – це числа 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 і 24. Чи є серед дільників числа 18 і числа 24 спільні дільники? Так, є. Це одиниця, це двійка, це трійка. Отут я 6 загубив. І це 6. А спільних дільників виходить 1, 2, 3, 4. Я їх підкреслив. Який з них найбільший? 6. От 6 – це найбільший із усіх спільних дільників даних чисел. Тобто я напишу спільні дільники. Дві крапки. Це буде 1, 2, 3 і 6. Ну, як бачите, найбільший спільний дільник це виходить 6. Оце ось. Як я його визначив попередньо? Та просто знаючи таблицю множення, я визначив відразу найбільший спільний дільник. Але таблиця множення, вона не дає можливість розв'язати цю задачу легко для випадку великих чисел. Ну, наприклад, необхідно знайти найбільший спільний дільник для чисел 210 і 294. Як бачите, тут уже таблиці множення недостатньо було, щоб легко справитися. Тому поступаємо слідуючим чином. Розкладаємо кожне з цих чисел на прості множники.
Розписуємо 210 поділити на 2, це буде 105. 105 я можу, в принципі, на 5 поділити, бо я бачу, що на 5 ділиться. І це у нас буде 21. 21 на 3 ділиться. Це буде 7. 7 на 7. Це буде 1. Тепер точно так само 294. 4. Так, вертикальну риску. Значить, ділимо на 2. Це буде 147. Ділимо на 3, бо на 3 воно ділиться. Можна представити як 150 мінус 3. Це після ділення буде 50 мінус 1, тобто це буде 49. Далі 49 на 7 ділиться, це буде 7. 7 на 7, і це буде 1. Значить, в цьому розкладі, який ми зараз отримали кожного з цих чисел на прості множники, шукаємо ті, які спільні. Двійка спільний, далі трійка спільний і сімка спільний. Відповідно, найбільший спільний дільник ми можемо утворити із спільних дільників. Я запишу ці спільні дільники 2, 3, 7. Значить, це всі спільні дільники, які є у цих чисел. Який з них буде найбільший спільний? Ну, серед простих чисел найбільший спільний це 7. Але ж із простих чисел можна утворити і складніші. 2 на 3 – 6, наприклад. 2 на 7 – 14. Я так позначу. Так. 3 на 7 – 21. А если я помножу 3 числа, 2 на 3 на 7, то я получу, тут стрелку покажу, 2 на 3 на 7, це 6 на 7, получу 42. То есть 2 на 3 на 7 получается 42. Таким чином, з оцих спільних дільників найбільший дільник, який я можу утворити, це буде число, яке дорівнює добутку усіх трьох оцих спільних дільників. Отже, після того, як ви знайшли спільні дільники, ви повинні просто їх перемножити і, перемноживши, утворити найбільший спільний дільник для кожного з цих чисел. Записується це так. НСД. НСД. Найбільший спільний дільник. В дужках вказуємо числа. Чисел 210 і 294.
Дорівнює числу 42. Отже, найбільший спільний дільник для чисел 210 і 294 дорівнює числу 42. Значить, ще раз для закріплення. Після того, як ви розклали кожне число на прості множники, ви серед них знайдіть спільні і візьміть підкреслені оці ось спільні дільники в розкладі першого числа чи другого, та й перемножте 2 на 3 на 7, і ви получите найбільший спільний дільник. Отак. Так, розглянемо цю задачу для випадку трьох чисел. Наприклад, треба знайти, ну, я буду писати, найбільший спільний дільник для чисел 45, 75 і 90. Значить, розкладаю число 45 на прості множники. Значить, буде у нас 45 на 5 5, тут 9, 9, 45 на 5 буде 9, 9 ділиться на 3, це буде 3, 3 на 3 це буде 1. Далі 75 ділиться на 5, це буде 15, 15 ділиться на 5, це буде 3, 3 ділиться на 3, це буде 1. Наступне 90. Так. 90 на 3 це буде 30, 30 на 3 це буде 10, 10 на 5 це буде 2 і 2 на 2 це буде 1. Шукаємо спільні. Значить, в усіх трьох чисел є п'ятірка. Підкреслюю. В усіх трьох чисел є трійка. Тепер в оцієї трійки тут немає, та, яка не підкреслена, тут 5 тільки. Всього спільних немає. Таким чином, у усіх трьох чисел спільними є 3 і 5. Як було сказано, щоб знайти найбільший спільний дільник, нам необхідно перемножити оці 5, 3. І получаємо, що 15 є найбільший спільний дільник для цих трьох чисел. Тобто всі три числа діляться на число 15. І це найбільше натуральне число, на яке діляться ці три числа. Тому воно і називається найбільший спільний дільник. Так, тепер ще хочу сказати про те, що таке взаємно прості числа. Значить, два числа називаються взаємно простими. Наприклад, числа А і Б називаються взаємно простими, якщо найбільший спільний дільник цих чисел дорівнює одиниці. Ну, наприклад, 25 і 9.
25 і 9. Значить, даже таблиці множення достатньо, щоб сказати, що якщо 25 розкласти на множники, то це буде 1 помножити на 5 і помножити на 5. І дев'ятку, якщо розкласти на множники, це буде 1 помножити на 3 помножити на 3. Спільним тут є тільки одиниця. Отже, найбільший спільний дільник для чисел 25 та 9 є число 1. Такі числа називаються взаємно простими. Ці числа ми будемо також використовувати з користю для себе в темі, наприклад, дроби, там, де ми будемо додавати дроби з різними знаменниками, там ми будемо ці взаємно прості числа використовувати. Так. Отже, ще раз. Якщо найбільший спільний дільник чисел А і Б дорівнює одиниці, то А і Б це взаємно прості числа. Взаємно прості числа. Ну і ще така ж сама задача, але числа нам дані у вигляді вже розкладу на прості множники. Тобто задача знайти найбільший спільний дільник чисел m та n, які представлені добутком простих множників. Нам тепер тільки необхідно підкреслити спільні множники. Це раз, ось пара. З цією двійкою тут двійки вже нема, з трійкою тут нема, п'ятірка є. І з цією п'ятіркою також є оця п'ятірка. Значить, виходить, що найбільший спільний дільник чисел m та n буде число, яке дорівнює добутку 2 на 5 на 5. Тобто перемножаємо усі спільні дільники. Тобто це буде 50. Тепер тут так само з трійкою тут немає трійки, сімка є, сімка є, сімка нема, 11 немає. Значить, найбільший спільний дільник чисел m і n в цьому випадку це буде добуток 7 на 7 дорівнює 49. Отак. Так, наступна задача. Значить, у випадку А, коли числа невеликі, ми можемо й усно, знаючи таблицю множення, визначити, на яке найбільше число діляться числа 12 і 8. Значить, найбільший спільний дільник чисел 12 і 8 це буде число 4.
Так. У випадку Б також, в принципі, ми можемо це зробити. Якщо ми вже знаємо, як множить в межах двозначних чисел, то це буде число 12. Так, у випадку В 50 і 175. Так, ну, у випадку В краще вже відпрацювати за алгоритмом. 50. Ну, тут, мабуть, 25 буде. Так, точно 25. Зараз побачимо. Так, на 2 ділиться 25, на 5 ділиться 5, на 5 1. Далі 175. Ділиться на 5. 175 ми поставимо як 150 плюс 25, ділимо на 5, значить це буде 35. Далі воно на 5 також ділиться, це буде 7, 7 на 7 це буде 1. Значить, шукаємо спільні 5, получається, і 5. Ну, так як я і казав, 5 на 5 буде 25. Отже, найбільший спільний дільник тут 25. Випадок Г. Найбільший спільний дільник чисел 100 і 81 дорівнює. Ну, у цих чисел достатньо таблиці множення знати, щоб сказати, що у цих чисел найбільший спільний дільник це одиниця. Вони взаємно прості, ці числа. Так, випадок Д. 308. Напишу НСД. Найбільший спільний дільник чисел 308 та 324 дорівнює. Ну, тут краще розписати. 308 на 2. Це буде 154. Воно також ділиться на 2, це буде 77. Воно ділиться на 7, це буде 11. 11 ділиться саме на себе 1. Тепер 324. 324 ділиться на 2, це буде 162, ділиться на 2, це 81, ділиться на 3, це 27, ділиться на 3, це 9, ділиться на 3, це 3, ділиться на 3, це 1. Значить, спільні у нас ось дві двійки, 7, 11, тут тільки трійки. Таким чином у нас найбільший спільний дільник це 2 на 2, 4.
Дорівнює 4. Чи є взаємно простими числа? Значить, нагадаю, що числа є взаємно простими, якщо найбільший спільний дільник цих чисел одиниця. Ну, відповідно, для чисел 3 і 1000, 3 ділиться на 1 і саме на себе, 1000 на 3 не ділиться, на 1 ділиться. Значить, 1 це спільний дільник. Таким чином, виходить, що найбільший спільний дільник чисел 3 та 1000 є саме число одиниця. Значить, ще раз нагадую. Одиниця — це єдине число, на яке ділиться і число 3, і число 1000. Єдине спільне число. Значить, якщо найбільший спільний дільник двох чисел є одиниця, то вони взаємно прості. Тепер 49 і 240. Найбільший спільний дільник чисел 49, 240. Тут також буде одиниця. І 49, 240 це взаємно прості числа. Для цього таблиці множення також достатньо. Значить, число 49 7 на 7. А число 24 на 7 не ділиться. Я 0 не беру до уваги. Ну, якщо не ділиться, то тут ще одиницю. Да? Значить, одиниця — це спільний дільник для будь-яких чисел. Тому получається в цій ситуації, що крім одиниці спільних дільників ці два числа немає. Бо 49 це 7 на 7, 7, 7 ти тут. А 24 на 7 не ділиться, значить, сімок в його розкладі не буде. Так. Запишіть усі числа менше за 12 і взаємно прості з числом 12. Значить, числа менше за 12 це від 1 до 11. Із цих чисел ми повинні вибрати ті, які взаємно прості з числом 12. Ну, почнемо перебирати. Двійка ні, трійка ні, четвірка ні, 5 так. Отже, 5 взаємно просте з числом 12. 6 ні, 7 так. 7 взаємно просте. 8, 9 ні, 10 ні. 11 так. Тобто три числа 5, 7, 11 у нас є взаємопрості із числом 12, бо спільні дільники цих чисел і числа 12, найбільші спільні дільники, це є одиниця. А, ще одиниця. Отак. Запишіть усі неправильні дроби із чисельником 6, у яких чисельник і знаменник є взаємно простими числами. Значить, нагадаю, що неправильним дробом називають дріб, у якого чисельник не менший за знаменник. Тобто чисельник у нас 6. Знаменник повинен бути взаємно простим із 6. 1.
Так, 2, 3 ні, 4 ні, 5. І все. Більше немає. Так. Так, наступна задача. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна скласти із 48 цукерок і 36 яблук, якщо використати всі цукерки і всі яблука? Значить, кількість цукерок і кількість яблук діляться на кількість подарунків, тому що вони розподіляються у ці подарунки. Оскільки ми формуємо подарунки, які включають в себе і цукерки, і яблука, то це означає, що кількість подарунків, які включають у себе ці цукерки і яблука, повинна бути найбільшим спільним дільником для кількості цукерок і кількості яблук. Тобто, фактично задача зводиться до того, що ми повинні знайти найбільший спільний дільник чисел 48 і 36 дорівнює. Ну, 48 і 36, якщо розглянути всі дільники спільні цих чисел, то найбільший буде 12. Це означає, що ми можемо утворити 12 подарунків. При цьому в кожен подарунок буде входити 4 цукерки, бо 48 поділити на 12, це буде 4, і 3 яблука. 36 поділити на 12, 3 яблука. Значить, 4 цукерки і 3 яблука. Оце буде набір, який входить до одного подарунка. Ну, от таким чином. Значить, в таких задачах, як ця, розв'язок формально зводиться до знаходження найбільшого спільного дільника тих чисел, які розподіляються там в подарунки, ну, в групи якісь. Подарунок — це група, яка складається із 4 цукерок і 3 там яблук і так далі. Так, ну а ще також самого типу задача на розподіл предметів. Між усіма учнями класу розділили порівну 58 зошитів у лінійку і 87 зошитів у клітинку. Скільки учнів у класі? Значить, кількість учнів у класі буде спільним дільником найбільшим для цих двох чисел. Тобто зошити розподілилися між учнями, значить, Кількість учнів буде дільником числа 58. І також число учнів у класі буде дільником від числа 87, тому що зошити ці також розподілилися між учнями класу. Тому знайдемо найбільший спільний дільник, це буде в першій дії, бо задача у нас складається з двох частин. Найбільший спільний дільник числа 58 і числа 87. Розкладаємо 58 на прості множники. Значить, на 2 це буде 29, 29 просте число, 29 на 29 це 1. А далі 87. 87, 8 плюс 7 15. Число 15 ділиться на 3, значить 87 ділиться на 3. Ділю на 3. Так. Представлю його як 90 мінус 3. Після ділення на 3 це буде 30 мінус 1, це буде 29. 29 це буде 1. Таким чином, виходить, що тільки одне число в них спільне. Отже, в класі виходить найбільший спільний дільник, це буде число 29, і тому в класі 29 учнів. Це ми розв'язали оцю задачу. Скільки учнів у класі? 29 учнів. Тепер треба визначити, скільки зошитів у лінійку і скільки у клітинку отримав кожен учень. Значить, число 29 є дільником як числа 58, так і числа 87. Скористаємося цим. Получається, що 58 зошитів у лінійку розподілені між 29 учнями класу. Значить, 58 поділити на 29, це буде 2. Ось воно, до речі. 29 дорівнює 2 зошита у лінійку отримав кожний учень. Третя дія. 87 поділити на 29, це буде 3. 3 зошита у клітинку отримав кожний учень. Так, ну так от.